Чи карають за порушення не лише споживачів газу, а й самих газівників? У коментарях до наших роликів ви часто про це запитуєте чи навіть пропонуєте суворо штрафувати газорозподільні чи газопостачальні компанії. Що ж, можливо, ми вас здивуємо, але газівників справді карають від штрафів до позбавлення ліцензій. Хто за що і як це робить, розповідаємо у новому випуску «ГазПравди». Про права та відповідальність побутових споживачів ми розповіли вже багато. Так само розібрали й тему можливих штрафів для споживачів. Тепер же настала черга самих газівників. Отже, за порушення законодавства у сферах енергетики та комунальних послуг, як до газорозподільних підприємств, так і до постачальників газу можуть застосовуватись санкції, застереження та або попередження про необхідність усунення порушень, накладення штрафу, зупинення дії ліцензії, анулювання ліцензії. Рішення про покарання ухвалює НКРЕКП. Нацкомісія розглядає скарги побутових споживачів на дії або бездіяльність газових компаній. За потреби проводить виїзні перевірки. Якщо виявляє порушення, підприємство або його окремі посадові особи можуть понести покарання. Звісно, через одну скаргу газівників не покарають. Однак, якщо порушення систематичні і люди вчасно інформують про них Нацкомісію, уникнути відповідальності надавачам послуг навряд чи вдасться. Зауважимо, що все ж не варто плутати реальні порушення і необґрунтовані претензії. У цьому вам допоможемо ми. «ГазПравда» розповідає про усі тонкощі взаємовідносин у газовій сфері. Подивіться наші попередні ролики на цю тему, якщо ще не бачили. Розміри грошових стягнень для газових компаній можуть бути у рази більшими, аніж штрафи, які отримують побутові споживачі. У законодавстві немає чітких фіксованих сум для кожного порушення. Є лише так званий коридор – мінімальна і максимальна сума, в межах якої НКРЕКП може накладати штрафи. Так, наприклад, за недодержання встановлених технічних норм та норм безпеки можуть накласти штраф від 3 тисяч до 100 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Такий самий коридор штрафів застосовують ще для цілої низки порушень, які ви бачите на екрані. Наприклад, у 2021 році регулятор оштрафував Київоблгаз на 850 тисяч гривень, зокрема за незабезпечення населення лічильниками газу у встановлені законодавством строки. А нещодавно, в 2025 році, 770 тисяч гривень штрафу наклали на Тернопільміськгаз за порушення ліцензійних умов. Є й значно серйозніші порушення. За них можуть оштрафувати аж до 27 мільйонів неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто майже на півмільярда гривень. Зокрема, таке стягнення регулятор може застосувати за маніпулювання на оптовому енергетичному ринку та за порушення встановлених заборон щодо використання інсайдерської інформації. Повний перелік штрафних санкцій до газівників, які здійснили порушення на ринку природного газу, і їх можливі розміри наведені у законі про ринок природного газу.
Коли НКРЕКП визначає, який саме штраф накласти, вона враховує низку факторів. Не останню роль тут відіграє і поведінка газівників. Якщо вони намагаються швидко виправити ситуацію, мінімізують шкоду і співпрацюють із перевіркою, це пом'якшує покарання. Протилежні дії, приховування порушень, відмова співпрацювати і так далі є обтяжуючими обставинами. Враховуючи такі фактори, НКРЕКП ухвалює рішення щодо розміру штрафу, а всі суми стягнених штрафів йдуть до державного бюджету. Окрім фінансових стягнень, існує й більш серйозне покарання для недобросовісних газівників, а саме припинення дії ліцензії. Справа в тому, що постачання та розподіл природного газу – винятково ліцензійні види діяльності. Тож призупинення чи анулювання ліцензії повністю паралізує діяльність цих підприємств. Тут ви логічно запитаєте, якщо ваш постачальник чи оператор під санкціями і не може працювати, хто має забезпечити надання послуг? Не хвилюйтесь, клієнтів постачальників газу, яких позбавили права здійснювати свою діяльність, автоматично передають до так званого постачальника останньої надії. Якщо ліцензію забрали в оператора ГРМ, абонентів передадуть іншому ліцензіату. Тож ви, як побутовий споживач, не постраждаєте від рішень регулятора. Позбавляють ліцензії повністю або частково зазвичай за порушення, які у більшості випадків стосуються взаємодії підприємств з регулятором, а саме за несплату за видачу ліцензії, за неподання до НКРЕКП протягом року жодної з форм звітності, у тому числі фінансової тощо. До речі, НКРЕКП може покарати газівників навіть і після 5 років від факту скоєння ними порушення. Отже, правил у сфері газопостачання повинні дотримуватись усі – і споживачі послуг, і їх надавачі. Тому ми постійно наголошуємо, чому так важливо розбиратися в нюансах послуг, які ви отримуєте, і підвищувати свою обізнаність про ринок газу. Якщо ця інформація була для вас корисна, тисніть вподобайку та підписуйтеся на «ГазПравду». Слава Україні!